Друзі, вітаю всіх в одному з найкращих готелей для сімейного відпочинку. Мова йде про Rixos Premium Seagate. Сьогодні я вам його детально продемонструю.
Друзі, розпочинаємо з вами знайомство з готелем, з його рецепції. Бачимо ось такі напої, живі квіти, все дуже так вишукано виглядає. І переходимо з вами вже безпосередньо до самої рецепції. Зустрічає нас ось така простора рецепція в яскравих кольорах. Праворуч від мене знаходиться стійка реєстрації туристів. І переходимо з вами далі. Можемо побачити з вами зони для відпочинку під час вашого чекіну або чекауту. Акцентую вашу увагу на такій надзвичайно яскравій люстрі. Дуже розкішно виглядає і, звісно ж, інсталяція з живими квітами. Переходимо з вами далі. Як я вже казала раніше, рецепція дуже простора, місця тут вистачить усім. І переходимо з вами вже безпосередньо до тераси рецепції. Тут ви також можете перепочити, насолоджуватися напоями, і звідси відкривається фантастичний вид на головний басейн.
Як тільки ми з вами виходимо з рецепції, нам відкривається ось такий фантастичний вид на територію готелю. Подивіться, яка краса. Територія готелю зелена, велика, курсують клабкари. Усе дуже доглянуте, зелене. До речі, басейни підігріваються у зимовий період часу. І ось ми з вами потрапляємо на пляж готелю Rixos Sharm el Sheikh. Тут розташований найдовший понтон у Шарм-ель-Шейху, проте курсують клабкари. Ну і також хочу зауважити, що якщо прогулятись пішки, то це також не дуже довго. Воно 100% того вартує. І можемо з вами побачити, що звідси є ось такий невеликий пологий захід у море, де можуть купатися наші найменші туристи. Бачимо трішки відлив, але загалом там дуже гарна водичка. Ось ми з вами можемо побачити перший спуск у море. Тут досить неглибоко, тож можна купатися тим, хто боїться великої глибини. І ось ми вже з вами дійшли до місця, звідки ви можете поринути у неймовірний підводний світ.
Звертаю вашу увагу, що ліворуч у нас знаходиться бар, де ви зможете взяти собі усі необхідні напої. Ось тут є вибір соків, звісно ж, водичка, кава, чай. І саме звідси відбувається спуск у воду, де ви зможете побачити цей дивовижний кораловий риф. Дуже класно, що у цьому готелі ви можете займатися на свіжому повітрі з видом на море. Що може бути краще? Продовжую інспектувати готель Rixos Premium Seagate, і сьогодні ми завітаємо до головного ресторану на обід. Давайте подивимось, що вони нам пропонують. Ось так виглядає головний ресторан готелю Rixos Premium Seagate. І давайте подивимось, що ж нам пропонують. Одразу хочу звернути вашу увагу, що ресторан є досить просторим, також є вихід на літню терасу, трішки пізніше вам її покажу. І давайте перейдемо до страв.
У головному ресторані є окрема стійка з грилем, де при вас готують як м'ясо, так і рибу. Харчування в цьому готелі більше схоже на турецький готель, а не на типовий Єгипет. І, звичайно ж, картоплю фрі пропонують для діточок.
Звісно ж, станція з овочами, салатами, страви з рибою у різноманітному виконанні.
Окрему увагу хочу приділити стійці з фруктами, їх тут велике різноманіття, десерти також присутні, але вибір не такий великий, як фруктів, хоча завжди можна знайти щось для себе.
І є ось така станція, де вам можуть приготувати пасту за вашими побажаннями.
Бачимо з вами рис, картоплю з м'ясом, також овочі на пару, картопля пюре у якості гарніру, курка в соусі, картопля по-селянськи та лазанья.
І ось ми з вами виходимо на терасу головного ресторану готелю Rixos Premium Seagate. Тераса дуже простора, виконана в світлих таких тонах. З неї відкривається чудовий краєвид. І з тераси ми з вами можемо побачити вид на басейн і навіть видно море. Дивіться, як гарно. Друзі, розпочинаємо з вами відеоогляд категорії номеру Superior у готелі Rixos Premium Seagate. Перше, що потрапляється нам на очі, це ось такі чудові халати. Також, звісно, шафа, наявна праска та гладильна дошка. І переходимо з вами до спальної зони. Бачимо з вами два ось таких великих односпальних ліжка. Номер розрахований на дві особи. Звісно ж, комплімент від готелю, снеки, набір для чаю та кави. Також, як у усіх готелях, нам пропонують міні-бар. Він буде оновлюватися кожного дня. І ми з вами плавно переходимо до такої невеликої робочої зони. Велике дзеркало. Водичка в нас також представлена поряд з ліжком. І звертаю вашу увагу на вид з даного номера. Виходимо в сторону саду і вже там трішки далі ми бачимо з вами басейн. Звертаю вашу увагу, що в даній категорії номеру ми з вами бачимо душ. Як завжди, у готелі Rixos нам надаються всі необхідні засоби для догляду за собою. В цілому номер дуже комфортний, не дивлячись на те, що він не дуже просторий.
І по даним інсталяціям можна зрозуміти, що ми підходимо до Kids Club. Подивіться, як він класно виглядає. Звертаю вашу увагу, що Kids Club працює з 9:30 до 23:00. І ось ми з вами можемо побачити, коли в них перерва. Давайте ж подивимось, що нам тут пропонують. Тут дуже все красиво, так кольорово, яскраво. Все для діток.
Основна концепція готелю Rixos, в тому числі Rixos Seagate, спрямована на відпочинок з дітьми. В даній мережі найкращі кідс-клаби у Єгипті.
Тут дуже красиво, дуже гарна територія. Насправді курсують клабкари, але, на мою думку, тут і пішки можна гуляти і насолоджуватися своїм відпочинком. І якщо більш головного басейну більш розслаблена атмосфера, то це вже на цьому басейні йде досить активна спортивна анімація. Зараз можемо побачити, люди грають у волейбол у воді. Також відбувається тут акваеробіка. Територія даного готелю є досить великою та зеленою, але все ж таки звертаю вашу увагу, що основні атракції розташовані поруч. Ось так виглядає наш з вами шлях до аквапарку. І ось ми вже з вами попали на територію аквапарку, але перше, що ми з вами тут бачимо, це ось такий невеликий парк для розваг. Картинг, колесо огляду, дитячий батут, атракціони. Ось ми бачимо з вами гірки для дітей постарше. Також тут є дуже екстремальні гірки для дорослих. Зараз все детально вам покажу. Територія аквапарку є надзвичайно великою. Місця тут вистачить усім, розваг так само. Територію усього аквапарку розташовані ось такі інсталяції у вигляді жителів підводного світу. Це все створює неймовірну атмосферу.
Хочу зараз продемонструвати вам найекстремальнішу гірку в даному аквапарку. Я сама на ній каталася, хочу сказати, що це просто надзвичайні емоції, всім раджу спробувати.
В снек-барі нам пропонують піцу, картоплю фрі, різноманітні нагітси.
Навіть ось таку шаурму. Також м'ясо на грилі, сосиски, у якості гарніру рис. Тобто, в цілому, даний снек-бар може замінити похід у ресторан. Картопля, картопля пюре, овочеві салати, фрукти, навіть солодощі. Розпочинаємо з вами огляд категорії номера Deluxe Suite, що знаходиться на другій лінії. Спочатку бачимо з вами ось таку гостьову кімнату. Звісно ж, набір для чаю та кави, снеки. Номер після реновації виконаний в таких світлих кольорах. Дуже гарно все виглядає, звертаю вашу увагу. І заходимо з вами вже до самої спальної зони. Нас зустрічають ось такі халати, вони дуже приємні до тіла. Звісно ж, цей. І переходимо з вами до спальної кімнати. Дана категорія номеру розміщує 4 плюс 1 або 4 плюс 2. Бачимо ось таке king size ліжко, простора кімната. Загалом ця категорія номеру має вид на басейн. Зараз ми з вами знаходимося на другій лінії. Тут розташовані номери категорії Аква. Хочу вам сказати, що досить це все близько розташовано, і також через те, що курсують клабкари, немає ніякої проблеми дістатися першої берегової лінії, а також пляжу. На другій береговій лінії готелю Rixos Premium Seagate також є все необхідне для відпочинку. Тут є і свій власний Kids Club, і головний ресторан, звісно ж, басейни. Загалом тут також дуже така розслаблена атмосфера панує. Також звертаю вашу увагу, що ось тут розташовані а-ля карт ресторани, де ви можете забронювати собі стіл на вечерю.
نقول إيه خلاص أنا وانت حبيبي مفيش حاجة نقولها، واصلين لدرجة حب محدش في الدنيا وصلها. أنا ليك وعليك وعليك.
Друзі, хотіла поділитися з вами своїми враженнями про перебування у готелі Rixos Premium Seagate. Даний готель має надзвичайно велику територію, зелену та доглянуту. Територію курсують клаб-кари.
Він складається з двох ліній. На першій лінії знаходиться Kids Club, велика кількість ресторанів а-ля карт, головний ресторан готелю. І також тут один з найбільших понтонів у всьому Шарм-ель-Шейху, де ви зможете ознайомитись з неймовірним кораловим рифом. На другій території також є Kids Club, номери категорії Аква. Звертаю вашу увагу, що вони після реновації. І один з найбільших аквапарків у Шарм-ель-Шейху. Тож я 100% можу рекомендувати вам цей готель для відпочинку з дітьми.